Привіт, друзі! Вчора Верховна Рада України прийняла важливий закон про базову загальну військову підготовку для населення з 18 років. Це надзвичайно важливий крок у реалізації закону про основи національного спротиву. Але є одне але. Держава майже не фінансує центри підготовки населення і саму базову підготовку. А ще є проблема – мотивація молоді і громадян до вступу в Збройні сили та національний спротив. Але є і хороші новини. Команда Центру підготовки «Муромець Нацспротив» разом зі Спортивним комітетом України та «Ікспарком» знайшли новий ефективний підхід. Вони взяли на озброєння сучасні світові тренди, які популярні серед молоді. І найцікавіше, нові інноваційні види спорту, які можна інтегрувати з базовою військовою підготовкою, стали основою для підготовки до національного спротиву. Центр «Муромець Нацспротив» уже давно використовує квазівійськові види спорту, такі як лазертаг, страйкбол, пейнтбол, мото, квадро і автоспорт, аква- і авіамодельний спорт, стрільбища, смуги перешкод та навіть дайвінг. Це дає чудові результати. Мілітаризація суспільства стає все більш привабливою, а молодь активно долучається до цих активностей. Відео та селфі учасників змагань у соціальних мережах, таких як Instagram і TikTok, стали настільки популярними, що навіть змагання з вейкбордингу вже не можуть з ними конкурувати. Цей військовий контент просто вибухнув у мережах. Він став хайповим і вірусним, що чудово для мілітаризації дітей і молоді. А тепер найцікавіше. Під час змагань з дронами ми зробили кілька вражаючих відкриттів. Наприклад, дівчата та навіть бабусі набагато точніше вражають цілі, ніж хлопці. Це через те, що їх моторика пальців для тонкого керування дроном в 3 рази ефективніша. Вишивання та в'язання дають свої плоди. Може, навіть роти дронних пілотів з дівчат будуть більш ефективні, ніж з хлопців. А ще є інші суперцікаві змагання, такі як «Руський корабель», «Іди, ви і самі знаєте куди», де тренують удари по рухомих та нерухомих плавзасобах. Але це не все. Ми навіть придумали версії атак на наземні рухомі цілі та окопи на спеціальних полігонах для дронів.
Лайт-версія таких змагань стала популярною серед дітей, дівчат і навіть пенсіонерів. Але на цьому ми не зупиняємось. Центр «Муромець Нацспротив» використовує безліч інших інноваційних підходів для підготовки, таких як аеророзвідка, орієнтування, розмінування, симулятори дронів, а також симулятори для бойових літаків F-16, Су-27, Міг-29, пішохідні мілітарні квест-маршрути, інтерактивні стрільбища, тренування з джавелінами, збиття шахедів та кінологічні заняття. Вже зараз ми залучаємо дітей, молодь, мешканців районів, ветеранів, поранених і пенсіонерів. Але цього замало. Зрозуміло, що це потрібно масштабувати. Вже зараз у Деснянському районі має долучатися не 60 людей на місяць, а мінімум 2000. І це лише для одного району. По всій Україні потрібно проводити підготовку для сотень тисяч людей. Тому, щоб цього досягти, держава має негайно виділяти кошти для розвитку цього позитивного досвіду. Наш досвід унікальний не тільки для України, а й для світу. Такого роду інноваційні військово-прикладні види спорту поки що не існують в інших країнах. Український спортивний комітет має всі шанси стати трендсетером нового покоління військових видів спорту та створити міжнародну федерацію для цього напрямку. Ми вже працюємо над створенням робочої групи, яка впровадить ці інноваційні види спорту в усіх школах і університетах, у державних установах і промислових підприємствах. Почнемо з інфраструктури центру «Муромець Нацспротив» і масштабуємо цей досвід по всій Україні. Одним із найбільших успіхів є інтеграція ідеї популярних серіалів, таких як «Гра в кальмара», з новими дронними технологіями. Це зараз великий тренд серед молоді, і наша команда адаптувала його для змагань, де одна команда повинна втекти від дронів, а інша поцілити у рухомі цілі. Цей вид спорту отримав шалений резонанс і став основною привабливою фішкою підготовки до нацспротиву. Уявіть, тільки на першому заході, де ми поєднали гру в кальмара з перешкодами і страйкболом, відео набрало 150 тисяч переглядів лише за 2 доби. Загалом, ми впевнені, що наш досвід має стати частиною національної програми підготовки до оборони. Треба негайно діяти, щоб зробити цей процес доступним для всіх українців, незалежно від віку або місця проживання. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити нові ініціативи та події.